Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. В цьому відео я хочу затронути дуже важливу тему. Зараз з 1.11 вийшов закон, який називається Selbstbestimmungsgesetz. Відповідно до цього закону ви можете змінити своє ім'я і свою стать. Чому я вирішила зробити відео саме про цей закон? Тому що його дозволили з 14 років. Тобто ваша дитина має право піти в ЗАГС зараз в Німеччині і сказати: "Привіт, я хочу змінити своє ім'я, і я хочу, щоб я була не хлопчиком, а дівчинкою або кимось щось іншим". Взагалі абсолютно нормально ставлюся до течії LGBTQ. У мене є друзі, які є гомосексуалістами і чудові, неймовірні люди. Справа зараз в тому, як цей закон буде негативно впливати на нашу молодь. Пункт перший. Раніше для того, щоб змінити ім'я і стать, вам що треба було зробити? У вас треба, щоб було zwei Gutachten von Psychologen, тобто два, як сказати, Gutachten – це в нас огляд від психологів, які сказали: так, це людина зараз Марія, але вона почувається себе як Степан, або це в нас Сашко, який насправді Наталка. І плюс вам потрібно, щоб був Gerichtsbeschluss, тобто з цими всіми Gutachten ами, з цими оглядами ви йдете до суда, і суд виносить вердикт і каже: так, ви можете офіційно, ви йдете в ЗАГС і змінюєте своє ім'я і стать. Зараз сказали німці: нема питань, будь ласка, робіть це самі. Які можуть бути проблеми? Якщо ваша дитина в 14 років знаходиться в нестабільному стані, діти взагалі в 14 ще шукають себе, своє місце в світі. Зараз діти в нас травмовані під час корони, плюс війна. Скільки я проводжу консультацій вже для батьків, які кажуть: мене дитина сидить в кімнаті, вона не хоче бути тут, вона не хоче бути там, я не знаю, що відбувається. Діти шукають якісь змін, і здається, що якщо я зараз зміню свою стать і ім'я на інше, то я буду іншою. Це саме такий психологічний важливий момент, щоб ми зрозуміли. Законом це заборонено. Була у мене така ситуація, коли клієнтка каже доньці 18 років, вона сказала, що вона, значить, хлопець. Добре, кажу, до психолога, до гінеколога, гормони. Це була дуже важка процедура, якщо ви збираєтесь змінити свою стать. І коли, кажу, тільки ти не йди з нею, так, мама, а хай дитина сама. От вона тобі сказала, що вона зараз пацан. Ну добре, вперед. Це приймати гормони, це зміни, це операція, це серйозно. На цьому все закінчилося, оскільки дитина сказала: ні, я погралася і хватить. Ті випадки, які є серйозними, ті випадки, коли справді людина потребує допомоги, неважливо, це 14 років чи ви в дорослому віці, треба робити. Якщо діти використовують такий момент, як щось нестабільне або показати. Мені часто мої діти розказують, що в них діти Я називаю дітьми. 18 років – це ще дитина, тому що в них в класі, наприклад, дівчинка сказала: я прошу називати мене іншим іменем. Тут такий нюанс. Для того, щоб це відбулося, батьки мають підписати документ. І з цим документом ви йдете до вчителя, і вчитель в журналі змінює, що ви не Люсі, а, я не знаю, там, Емір. Тобто це такий важкий процес. В чому зараз небезпека цієї ситуації? Діти можуть повально ходити. Я навіть зараз шукала інформацію, як завжди в інтернеті. Вже є 676 заяв в Ляйпцигу, в інших містах також люди подають заяви. Знов таки, раніше вам потрібно було два цих дослідження чи два Gutachten від огляду, там, заключення від психологу. І потрібно, щоб суд це вирішував. Тобто це була важка процедура. Зараз, будь ласка. І знов таки, яка небезпека. Вже був такий прецедент. Люди в спортзалах, дівчата в роздягалці. Є в нас спортзали тільки для жінок, є змішані. І тут приходить мужик, починає роздягатися разом з жінками. Всі в шоці, кажуть: хлопці, що ти тут робиш, з якої ти сказки, де ти загубився? А він каже: а я дівчина. Такі моменти будуть. І був прецедент, що жінки сказали: вибачте, ми не будемо з ним разом займатися. Його попросила власниця цього спортзалу на вихід, він подав заяву, це дискредитація його статі, і вона йому виплатила гроші. Тобто таким чином можна дуже класно заробляти гроші і приходити туди. Туалети вже є нейтральні. Наприклад, моя донька каже, що там, де вона навчається, то в них вже в студентському містечку не хлопчики і дівчата, а іде для і хлопчиків, і дівчат. Будь ласка, заходьте. Чесно, я не знаю, як це відбувається на практиці. Наприклад, моя дитина каже, я не хочу ходити в туалет там, де стоїть поряд хлопець. Які у вас є думки взагалі? Будь ласка, пишіть під відео, і я хотіла в цьому відео вас повідомити, щоб ви поговорили зі своїми дітками, що зараз такі речі реальні, нормальні, можливі. Хто буде використовувати цей закон в своїх якихось негативних, як так правильно сказати, цілях, ми побачимо. Але дітей зараз потрібно, гарне слово, sensibilisieren. Дітям потрібно розповісти, що так, це можливо, реально, але такі наслідки. Ми побачимо з часом, як буде втілюватися це в життя. І про туалети, будь ласка, напишіть, ви вже таке бачили, в ваших містах є такі туалети, плюс зміна, можливо, хтось є. Я спілкувалася з одним клієнтом, він був чоловіком, зробив операцію, тобто він це мав, скажімо так, серйозно, це не були іграшки. Він приймає гормони. Коли ми почали працювати, він припинив приймати гормони. Це привело до депресії, в нього порізані руки, тобто намагався себе вбити. Це дуже Важлива ситуація, це складна ситуація, коли людина справді почуває себе жінкою в тілі чоловіка або навпаки. Тому сенсибілізуйте своїх дітей, сприймайте, що ми зараз живемо в новій реальності. Такі речі є, особливо в таких містах, як Берлін, такі вільні, великі города. В деяких німці ще більш консервативні, але побачимо, як це буде все відбуватися. Тому чекаю на ваші коментарі під відео. Розповідайте своїм дітям, кидайте це відео також знайомим, щоб вони дивилися і розуміли, тому що діти в 14 років не можуть приймати ці рішення самостійно, їм потрібна підтримка батьків. І якщо ви будете називатися іншим іменем, це не змінить вашу ситуацію, вашу проблему. Це потрібно донести до ваших дітей. Як завжди, я вам вдячна і почуємося в наступних відео.